Ну а тепер, пані та панове, зустрічайте! В синій кут рингу запрошується Станіслав Зорій!
Під ногами горять поля, за спиною лежать мости. Як зустрінемо упиря, тоді Боже мене простить. Тут навколо моя земля, я не дам їй так страждать. Пів кілометра до нуля, пів кілометра діти сплять. Моє серце.
У червоний кут запрошується Юрій Шеверяк,
Це моє місто і це моя країна, люба ненька, рідна батьківщина. Україна мати завжди звучить гордо, скільки вороженьки тримали нас за горло. Істрібляють як націю, в Україні не існують слів капітуляції. На кістках тут танці, сонце зійде вранці, а доки темрява покрила наші ілюстрації.
які втратили кінцівки, але не втратили віру в себе, у яких немає ноги, але є величезне серце, яке все це компенсує. Ваші оплески!
Боксери, уважно слухаємо команди, не порушуємо правила і успіхів вам. По кутам.
Чесно кажучи, 3 раунди по 2 хвилини – це не так уже й мало. Подивимося, що покажуть боксери.
Де бачу в їхньому стані, це дуже і дуже нелегко.
У нього є хороші шанси в цьому бою. Ну, і він виглядає, чесно кажучи, трохи поважчим.
Так там 73-76.
Угу. Пропускає на зустріч Зорій. Лівий. Ще одна серія у виконанні Станіслава Зорія. Але по корпусу зараз Юрій Шеверяк пробивав.
Да.
Дивимося повтори. Фавбет, гра розкриває тебе.
Да.
Спонсор заходу Фавбет.
Да.
Характер бою особливо не від захисту працює, але дуже відчайдушно намагається пробити.
Да. Да.
От зараз падає.
Да.
І у нас невеличка пауза.
Підкоригувати протез трошки треба, потрібно. От щось.
Працює з дистанції Юрій Шеверяк.
Да.
Лівою рукою дістає суперника.
Да. Ну, зараз Юра почав трохи рухатись більше, але являє, як йому важко.
Ну і в цьому поєдинку мені здається, що однозначно обидва вони переможці. Вони переможці, тому що вони повірили в те, що вони зможуть вийти на бій. Переможці, тому що вони підготувалися. Переможці, врешті-решт, тому що вони захищали нашу батьківщину.
Низький уклон.
Так, безумовно, безумовно, ці оплески хлопцям заслужили.
Молодці.
Бачимо, як сталося це падіння, як в розмін пішли боксери.
А.
Ось вони, гучні оплески нашим захисникам.
Да.
Ви знаєте, рефері поєдинку Ігор Каленченко сказав мені, що оголошується нічия. Але я вважаю, що оголошується перемога.
Це правильно.
Просто подвійна перемога цих двох людей з величезними серцями, з величезною жагою до життя, які є прикладом для тих, хто бореться.